В Чехії перебуває із Закарпаття найбільше біженців. Загалом у дві тисячі двадцять четвертому році для отримання тимчасового захисту у Чехії зареєструвалися триста двадцять тисяч триста чотири українських біженці, з них дев'яносто відсотків – повторно. Серед них, що природно, більшість – це жінки. А загалом найбільше біженців у Чехії з Закарпаття, повідомляє двадцять сьомого вересня Міністерство внутрішніх справ країни. Дані отримані в результаті дослідження, проведеного на замовлення Міністерства внутрішніх справ Центром вивчення громадської думки Інституту соціології Академії наук Чеської Республіки та ЮНІСЕФ. В опитуванні взяли участь тринадцять тисяч вісімсот тридцять п'ять осіб віком від п'ятнадцяти років, з них більшу частину склали люди віком від вісімнадцяти до тридцяти п'яти років. Вони становили п'ятдесят два відсотки. Біженці найчастіше приїжджають із Закарпатської та Харківської областей чи з Києва. З'ясувалося, що більшість біженців живуть у Празі, Брно та Остраві. При цьому понад чверть біженців проживають у Празі – двадцять шість відсотків. Три чверті людей живуть у квартирах чи будинках, а сімнадцять відсотків – у гуртожитках. Дві третини працюють чи ведуть бізнес, причому майже вісімдесят шість відсотків працюють повний робочий день. Більше двох третин з них взагалі не зверталися за гуманітарною допомогою, а їхнє знання чеська мова також значно покращується, сказав міністр внутрішніх справ Віт Ракушан. Тож понад дві третини біженців взагалі не зверталися за гуманітарною допомогою, а п'ята частина є одержувачем гуманітарної допомоги. Найчастіше гуманітарну допомогу отримують з вікової групи від п'ятдесяти шести років і більше. Щодо ПоверненняВУкраїну, то майже дві третини біженців планують залишитися в Чехії навіть після закінчення тимчасового захисту. Понад двадцять відсотків переселенців розраховують на постійне ПоверненняВУкраїну після закінчення війни.
Збережи. Підпишись. Поширь.